Чому фарисеї не впізнали Месію? Роздуми над Словом Божим на понеділок шостого звичайного тижня, рік другий. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Цей невеличкий фрагмент є серйозним застереженням для нас і водночас вказівкою, щоб приходити перед лицем Бога зі щирим серцем. Фарисеї домагалися від Господа знаку істинності Його місії, хоча весь Старий Завіт заповідає Месію. В Христі звершується усе Писання і всі пророцтва вказують на Нього. Фарисеї мали свої уявлення про Месію, про те, яким він має бути, і тому розминулися з тим, ким він був насправді. Коли маєш власні уявлення про те, що Бог має робити, то розминешся з тим, що Бог робить для тебе зараз. Книга мудрості нас повчає. Любіте справедливість, ви, що правите землею. Роздумуйте про Господа в правоті і у простоті серця шукайте Його. Його знаходять ті, що Його не спокушають, і Він являється тим, що Йому не споневіряються. Нехай це слово спонукає нас до смиренного шукання Його волі у Святому Письмі, а не нашої волі і наших уявлень. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.